Отож, шановні колеги, шановні пані і панове, відповідно до Конституції України, статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, реагуючи на звернення депутатів обласної ради, уточнюю, 36 депутатів, сьогодні скликано позачергову 39-ту сесію обласної ради. Загалом до обласної ради 8-го демократичного скликання обрано 84 депутати. За результатами письмової реєстрації в залі мали б бути присутні 50, вже показує монітор, вже 54 депутати. З них відсутніх є у відрядженні 1, відпустці 2, з інших поважних причин 10, з невідомих причин відсутні 21 депутат. Відповідно до статті 11.3, статті 11 Регламенту обласної ради, депутати повинні зареєструватися за допомогою електронної системи. Прошу увімкнути електронну систему. Депутатів прошу зареєструватися. Отож, згідно з електронною реєстрацією в залі присутні 57 депутатів. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункту 5.2 Регламенту обласної ради, сесія є правомочною і оголошую її відкритою.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Просимо Божого благословення для добрих справ во ім'я рідної України.
Продовжуємо нашу роботу, колеги. <clears throat> Інформую, що в роботі сесії бере участь голова обласної державної адміністрації, начальник обласної військової адміністрації Світлана Василівна Онищук, представники правоохоронних органів. При цій нагоді хочу проінформувати, що заступник голови обласної державної адміністрації Ільчишин Віталій Васильович набув статусу першого заступника голови обласної державної адміністрації. Прошу взяти це до уваги, поважати, шанувати, співпрацювати. Інформую, що обласне телебачення «Галичина» вже традиційно в умовах воєнного часу не здійснює пряму трансляцію сьогоднішнього пленарного засідання, однак усі бажаючі матимуть змогу переглянути хід сесії в записі. І водночас прошу традиційно присутніх у сесійній залі до завершення сесії не поширити у соцмережах інформацію про нашу роботу. Зараз, на жаль, традиційно в умовах війни прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять захисників і захисниць України, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету і територіальної цілісності України, і всіх мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Московщини проти України.
Дякую. Шановні колеги, звертаю вашу увагу на те, що відповідно до пунктів 7.2 та 7.3 статті 7 порядку скликання сесій, чергових та позачергових сесій обласної ради, урочистих сесій обласної ради, регламент передбачає у пункті 7.2, що позачергова сесія може бути ініційована головою обласної державної адміністрації чи групою депутатів не менше як 1/3 складу депутатського корпусу. А пункт 7.3 встановляє, що пропозиція про скликання позачергової сесії подається у письмовому вигляді на ім'я голови, при цьому зазначається перелік питань, які пропонується внести на розгляд сесії, додаються проекти рішень із запропонованих питань. Рішення про дату проведення позачергової сесії приймає голова обласної ради не пізніше, як через 3 робочих дні після подання відповідного звернення і проекту рішень. Отож, в такому разі в нас є запропонований від ініціативної групи депутатів проект рішення, а тому, відповідно до статті 8 порядку проведення сесії регламенту обласної ради, в такому разі не діють норми пункту 12.1 і 12.4 регламенту, зокрема 12.1, що після відкриття сесії перед затвердженням порядку денного до 15, надається до 15 хвилин для стислих до 3 хвилин виступів і заяв уповноважених представників депутатських фракцій із внесенням пропозицій, повідомлень без прийняття рішень. Тому я, відповідно, не буду зараз пропонувати вам записатися для виступів від фракцій. І не діє пункт 12.4 регламенту, який передбачає, що в інших сесіях депутати, групи депутатів тощо можуть подавати зміни до проекту порядку денного. В даному випадку на позачерговій сесії діє тільки той порядок денний, який його пропонують ініціатори, і той тільки проект рішення, який пропонують ініціатори. Тому, шановні колеги, є пропозиція запропонований вам порядок денний 39-ї сесії обласної ради взяти за основу і в цілому. Прошу визначатися. За 59, не голосував 1. Рішення прийняте.
Розглядається питання про звернення Івано-Франківської обласної ради щодо збереження національної єдності в умовах загострення геополітичних загроз для української держави. Проєкт рішення в окремій брошурі доповідає Сич Олександр Максимович, голова обласної ради.
Шановні колеги, запропонований вам проект рішення є результатом декількаденних дискусій, спілкувань і досягнутого компромісу щодо того, в якому ж форматі ми би повинні у цей складний час звернутися до українського суспільства і до вищих органів державної влади. Тому, з вашого дозволу, я зачитаю проект самого звернення. Президентові України Володимиру Зеленському, Верховній Раді України, Міністерству закордонних справ України. Звернення. Розпочавши військову агресію проти України, Росія планувала отримати миттєву перемогу, але натомість зіткнулася з неймовірним спротивом української нації, відвагою та непохитною волею українського народу. Сьогодні Україна – це передній край боротьби за свободу і захист європейських цивілізаційних цінностей. Наша держава протистоїть не лише збройній агресії, але й гібридній маніпуляційно-інформаційній війні, спрямованій у геополітичному просторі на дискредитацію української держави та її керівництва. Московська пропаганда використовує різноманітні методи і засоби, аби посіяти недовіру і роз'єднати українське суспільство. Метою Кремля є переміщення протистояння із фронтової лінії зіткнення всередину нашої держави, послаблення авторитету Верховного Головнокомандувача і зменшення міжнародної підтримки, що є прямою загрозою національній безпеці держави. Єдність нашого народу допомогла нам вистояти в перші дні повномасштабного вторгнення та додавала сил у боротьбі із ворогом впродовж трьох важких років. Сьогодні згуртованість фронту і тилу має стати нашою найміцнішою зброєю, за допомогою якої ми здобудемо справедливий мир. Тож нині всі наші зусилля повинні бути направлені на протистояння діям ворога, який прагне підірвати довіру до України та переконати світ в розколі українського суспільства. Ніщо не змусить нас відмовитись від боротьби за нашу незалежність. Завдяки героїчній боротьбі Збройних сил України та всього українського народу ми зуміли об'єднати весь цивілізований світ на підтримку нашої держави. Низько схиляємо голови перед звитягою тисяч наших героїв, які на вівтар свободи і незалежності поклали власні життя. В ім'я їхньої світлої пам'яті ми не маємо права зазнати поразки в російсько-українській війні і стати жертвою чергового геополітичного розподілу світу. Ми нікому не дозволимо вирішувати нашу долю за нас і без нас. Ми, депутати Івано-Франківської обласної ради, закликаємо все українське суспільство, всі політичні партії та громадянські інституції до національної єдності. Звертаємося однаковою мірою до влади та політичної опозиції.
До політичних сил, що присутні сьогодні в парламенті України, і до тих, що перебувають поза ним та готові вступити в боротьбу за представництво у ньому, а також до політичних лідерів, які готові позмагатись за президентську посаду в Україні і взяти на себе відповідальність за долю держави. В умовах загострення геополітичних загроз для цілісності і самого існування української держави не час для внутрішнього протистояння. Закликаємо вищі органи державної влади дотримуватись твердої позиції, що Україна є і повинна бути повноцінним суб'єктом міжнародних відносин і що всі переговори про завершення російсько-української війни повинні відбуватися на основі позиції чинного президента України «Нічого про Україну без України». Слава Україні! Героям слава! Прийнято на позачерговій 39-й сесії Івано-Франківської обласної ради 27 лютого 2025 року.
Шановні колеги, чи є запитання до Олександра Максимовича? Немає.
Дякую. Колеги, оскільки не було запитань згідно регламенту, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Немає, не бачу. Чи є бажаючі подати зміни і пропозиції до проекту рішення? Немає. В такому разі, шановні колеги, ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За 60. Рішення прийняте, з чим, шановні колеги, я вас і вітаю. Порядок денний позачергової 39-ї сесії обласної ради вичерпаний. Сесію оголошую закритою.
Слава Україні!